Друзі, усім привіт! Ви на каналі швейного цеху MORGUN Production, і сьогодні ми вам покажемо налаштування натягу ниток для п'ятиниточного оверлока. Показувати налаштування ниток ми будемо на базі оверлока Typical GN795D.
Почнемо із заправки ниточок. Нитки заправляємо різних кольорів для того, щоб нам було зручно орієнтуватись, яку нитку куди ми заправляємо. І ось ці дві нитки перші у нас будуть формувати ланцюговий стібок, тобто окремий стібочок, який йде на першу голочку. Три інші ниточки, третя, четверта і п'ята, формують оверлочний стібочок. Так, тепер спробуємо прострочити, але важливий момент. Не починайте шити зразу швидко. Підніміть трошки лапку, зробіть пару стібків і зайві ниточки після заправки краще обрізати коротко. На випадок, якщо десь ниточка зажалась, і щоб вона вам не тягнула і не рвала потім десь якусь нитку. Обрізати десь до 5 см, ну краще 3-4 см, щоб хвостики залишилися. В минулому відео ми вам показували заправку ниток, а на даний момент ми подивимося, як налаштовувати натяг ниток п'ятиниточного оверлока. Нитка верхнього петлювача, нитка нижнього петлювача до оверлока і голочка права, чорна нитка – це права голка оверлока, обметувального стібка. Це у нас утоплена, так як це футер, ліва голочка, нитка лівої голки і нитка нижня до лівої голочки, яка формує ланцюговий стібок. Спочатку перевіримо налаштування самого ланцюгового стібочка.
Якщо ми тако розкриємо тканинку з лицевого боку, якщо ви бачите, нитка стібку дуже помітна. Нам потрібно збільшити натяг першої голочки, тобто синьої нитки, першої лівої голки на 2-3 оберти. Знову пробуємо прострочити. Зараз ниточок майже не видно. Вони не дозволяють тканині роз'їжджатися і витягуватись ниткам. Ну, при бажанні можна ще трошечки, але важливо не затягнути занадто сильно, щоб цей стібок не лопався. Він не має бути сильно затягнутий, він має бути еластичним. Це шов, який надає саме еластичності швам, і він не має бути занадто затягнутим. Стосовно оверлочного шва. Оверлочний шов наразі, зважаючи, що це футер, він має обхватувати і бути по центру зрізу. По суті, у нас виконана ця умова, але є один нюанс. Нитка з голки до обметувального шва дуже занадто вільна. Вона формує петельки з зворотнього боку. Тобто чорна ниточка, яка йде у праву голку, потребує натягування в праву голку, і зверху вона у нас третя, а регулювач це у нас другий зліва. Дещо підкручуємо його, збільшивши натяг ниточки в голку, прострочуємо, але в нас ще потребує ще занадто велика петля. Регулюємо, ще робимо два оберти по годинниковій стрілці для збільшення натягу. Зараз ниточка вже сформована, петля доволі щільна, але ще трошки можна збільшити натяг. Перевіряємо. Ось, коли в нас вже майже крапочки, і в нас немає зайвої петлі, за яку можна взяти навіть пінцетом, тобто ця вже петля достатньо натягнута, ця ниточка, і більше натягу не потребує. Наразі, зважаючи, що ми підтягнули нитку голки, обметувального шва, нам потрібно дещо послабити нитку нижнього петлювача, бо якщо ви бачите, вона трошки затягує нитку верхнього петлювача на низ. Тобто цю нитку ми послаблюємо.
Послаблюємо нитку нижнього петлювача. Це у нас останній регулятор. Ми його послаблюємо, відкручуємо проти годинникової стрілки, а нитку верхнього петлювача дещо зажимаємо, збільшуємо натяг.
Робимо пробний шовчик і перевіряємо. Якщо бачите, у нас вже вирівнявся шов по центру зрізу. Добре обхватує тканину і нитка нижнього петлювача, і верхнього. Тут не формується петля, і тут немає зайвого натягу і немає зайвих петель у ланцюговому стібку. Нитка, строчка теж не лопається, достатньо еластична зберігається.